Вітаємо, малята! Пригадаємо. На письмі звуки позначаються буквами. Буква ніби портрет звуку. Звуки складаються в склади, а склади в слова. Слова поділяються на склади. У слові стільки складів, скільки є голосних. Слово кіт – один голосний і, один склад. Слово сонце – два голосних О і Е, два склади. Слово ворона – три голосних О, О, А, три склади. А зараз, малята, пропоную вам здогадатися, з якою буквою ви познайомитесь, визначивши перший звук в словах. Ножиці, нитка, носоріг, ніс, ніч, намисто. Це звуки Н і Ні. Щоб вимовити звук Н, кінчик язика впирається в верхні зуби, бокові кінці язика притискаються до кутніх зубів. Струмінь повітря розриває зімкнення між язиком і зубами. Повітря зустрічає перешкоди. Отже, це приголосний звук. Він може бути твердим і м'яким. Де ховається звук в слові на початку, всередині чи в кінці, ви зможете потренуватися за допомогою гри, яку знайдете за QR-кодом і в описанні до відео. Ім'я букви, яка позначає звуки Н і Н, Н. А коли ми промовляємо, то говоримо Н. Тож, малята, пропоную вам знайти букву Н в тексті. Слоненя матусю просить, принеси мені на носі і пахучої трави, і солодкої халви. Шість букв Н. А зараз, малята, пропоную почитати. Букву А ми промовляємо, ніби тянемо, а потім без пауз Н. Ан, Ун, Он. Читаємо ще раз. Ан, ун, он. Уявімо Н і А половинками яблук. Промовивши Н, відразу відкриваємо ротик для того, щоб промовити А. На, ну, но. А тепер пропоную почитати склади. Ан, на, Ам, Ма, Ом, Мо, Ун, Ну, Он, Но. А тепер пропоную поставити відео на паузу і спробувати прочитати самостійно. Читаємо речення. На маму подарунок позначимо речення схемою. Пам'ятаємо, речення пишеться з великої букви. В нашому реченні три слова. Буква Н немов драбинка, дві дошки і перетинка. Зробіть, малята, свою букву Н з будь-яких предметів – пластиліну, олівців, ниток. А також пропоную завдання, яке ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Чекаємо на ваші роботи в коментарях. До нових зустрічей!